Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про казкову рибку. Жила в морі рибка на ім'я Фішка. Вона була ще маленькою, тому сама ніколи не відпливала далеко від свого будинку. Зате кожного дня вона разом з іншими рибками-малюками слухала розповіді дорослих риб про те, як багато дивного є в морі. Фішка мріяла скоріше вирости, щоб вирушити в подорож. Якось вранці вона подумала.
А раптом, поки я буду рости, в морі не залишиться нічого цікавого.
Злякавшись, що так може статися, Фішка потайки від усіх поплила в море. Течія відносила Фішку все далі, а дорогою вона милувалась різнокольоровими водоростями, камінчиками, коралами. Раптом Фішка побачила на дні помаранчеву морську зірку, яку одразу впізнала за розповідями риб.
Ти ж морська зірка?
Вирішила уточнити Фішка.
Вірно.
Сказала зірка.
Я вмію плавати і повзати, хоча дуже повільно.
А я рибка Фішка. І сьогодні моя перша морська подорож.
Незабаром Фішка побачила когось, схожого на перевернуту прозору чашку з ніжками.
Це ж медуза!
Вигукнула Фішка. Рибка хотіла торкнутись до неї, але медуза зупинила Фішку.
Краще не чіпай мене, а то я випадково можу тебе вжалити. Така у мене особливість.
Сказала медуза. Фішка трошки помилувалася медузою і попросила.
Підкажи мені, тітка Медуза, як мені знайти ще якогось цікавого морського жителя?
А навіщо його шукати?
Здивувалась медуза.
Ось же він, прямо перед тобою.
І вона показала на кущ водоростей. Але скільки Фішка не вдивлялася, нічого окрім водоростей не помітила.
Жартуєш? Нема тут нікого.
Ображеним голосом сказала рибка.
Але в цей момент водорості заворушилися і піднялися. І тут частина куща перетворилась в сріблястого восьминога. У нього було вісім щупалець, які росли прямо з голови.
Не лякайся, рибка, я вмію міняти колір. Я замаскувався в водоростях, щоб мене хижі риби не помітили, тому ти не змогла відрізнити мене від водоростей.
Фішка дуже здивувалася такій здатності і сама вирішила спробувати, чи не поміняється її колір на колір водоростей. Але, звичайно ж, у неї нічого не вийшло,
Моя перша подорож в море вийшла дуже цікавою, і я рада, що знайшла нових друзів.
сказала Фішка.
Але мені вже час повертатися додому, щоб мама з татом не переживали за мене.
Фішка було вже попрощалася зі своїми друзями, але раптом зрозуміла: вона запливла так далеко від будинку, що тепер не знає, де він. Фішка злякалась і мало не заплакала.
Здається, я загубилася. Як же мені повернутись додому? Як зрозуміти, в який бік берег?
Не хвилюйся, рибко.
Заспокоїли її морська зірка, медуза і восьминіг.
Зараз ми покличемо морську черепаху. Вона вміє знаходити дорогу до берега і швидко плаває. Ми попросимо, щоб вона доставила тебе додому.
І восьминіг покликав морську черепаху. Морські тварини розповіли їй, що сталося з фішкою-мандрівницею. Морська черепаха з радістю погодилась допомогти маленькій рибці. Фішка попливла за черепахою, і зовсім скоро вони були недалеко від берега, там, де будиночок рибки.
Фішка, ти більше не плавай сама в морі, поки не виростеш.
Сказала маленькій рибці морська черепаха.
Краще ми самі будемо відвідувати тебе або припливай до нас в гості разом з батьками.
Добре.
Погодилась фішка.
Спасибі тобі, добра морська черепаха. Передай спасибі всім моїм новим друзям.
Так, рибка Фішка благополучно повернулася додому. І поки була маленькою, більше ніколи не плавала далеко з дому сама. А морська зірка, медуза, восьминіг і морська черепаха часто припливали до неї в гості. Вам сподобалась казка про рибку-мандрівницю? А зараз я пропоную вам зробити таку ж рибку-мандрівницю з пластиліну.
Зараз ми зробимо гімнастику для пальчиків. Ставимо одну долоньку, зверху неї іншу долоньку. І ось великими пальчиками порухали. Це рибка, а великі пальчики – це плавнички рибки. Рибка плаває в водичці, їй там весело було. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула і швиденько поплила. Давайте ще раз зробимо. Рибка плавала в водичці, їй там весело було. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула і швиденько поплила. Зараз ми з вами зробимо казкову рибку з пластиліну. Для цього нам потрібна дощечка для пластиліну, кольоровий картон і різнокольоровий пластилін, з якого ми будемо робити рибку. Отож, відщіпуємо шматочок пластиліну, розминаємо його у ручках, і коли він вже став м'якеньким, скочуємо паличку. Можемо це робити в ручках або на дощечці. І таких довгих паличок з пластиліну будемо робити багато різного кольору. Я вже зробила багато різнокольорових паличок і тепер з них буду викладати рибку. Беру найдовшу паличку. І поки викладаю, не притискаю. Ось так згинаю її і беру іншу найдовшу паличку. Її також згинаю. І намагаюсь зробити овал, тіло рибки. Коли я його виклала, ось воно вже схоже на тіло рибки, тепер я притискаю пальчиками.
Тепер буду робити хвостик рибки. Я візьму палички іншого кольору і поки просто викладаю, не притискаю. Ось бачите, у мене тут зайвий пластилін. Його ми відщіпуємо. Сформували хвостик і притискаємо. Тепер нашій рибці треба зробити плавнички. Тому я одну довгу паличку розділяю на дві і роблю один плавничок вгорі і один плавничок внизу. І тепер нам залишилось прикрасити рибку лускою і зробити хвостик, прикрасити хвостик. Рибка прикрашена, залишилося зробити лише око. Тому з маленького шматочку пластиліну скочуємо кульку. І коли є кулька, приклеїмо її до голови. Моя казкова рибка вже готова. А яких кольорів будуть ваші рибки? Зробіть їх, будь ласка, та не забувайте надіслати фотографії.